Вітаю! У цьому відео розглянемо хук useSyncExternalStore. Перш ніж почнемо занурюватись в цю тему, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також не забувайте ставити вподобання та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. Хук useSyncExternalStore дає змогу підписатися на зміну даних у зовнішньому сховищі. Якщо говорити простими словами, то, наприклад, є змінна, яка оголошена за межами React. У цій змінні зберігається об'єкт з даними, який може змінюватись. І перед нами стоїть завдання зробити так, щоб React міг прослуховувати цей зовнішній об'єкт та ререндерити потрібні компоненти на зміну цього масиву і повертати актуальні дані. Власне, SyncExternalStore допомагає вирішити це завдання. Зовнішнім сховищем даних може бути як браузерний API, так і сторонні бібліотеки, або, як я згадував раніше, навіть звичайний масив, об'єкт чи примітив, які знаходяться за межами React. Першим обов'язковим аргументом useSyncExternalStore приймає функцію підписки, яка в свою чергу буде отримувати callback від React, який треба викликати на зміну зовнішнього сховища. Окрім цього, функція підписки має повертати функцію очищення, яка власне повинна очищувати поточну підписку. Другим обов'язковим аргументом хук приймає функцію, яка повертає снапшот нашого зовнішнього сховища. Хочу звернути вашу увагу, якщо в сховищі нічого не змінилось, то ця функція має повертати один і той самий результат. Тобто не можна у функції getSnapshot робити подібний запис, тому що в такому випадку на кожен виклик буде створюватись новий об'єкт, а це в свою чергу може призвести до зациклення ререндерингу. І третім необов'язковим аргументом є функція, яка повертає снапшот сховища для серверного ререндерингу. Давайте розглянемо простий та поширений приклад використання useSyncExternalStore. У нас є зовнішнє сховище, яке представлене у вигляді масива об'єктів, які містять дані про список справ. В Listeners будуть зберігатися всі функції підписки, які React передає в Subscribe. Це потрібно для того, щоб можна було викликати всі функції підписки, коли відбувається зміна в сховищі. В об'єкті ToDoStore оголошуємо функції. AddToDo буде додавати нові дані в сховище та викликати функції підписки, тим самим говорячи React, що дані оновились і треба ререндерити компоненти. Окрім цього, оголошуємо функцію subscribe, яка дає змогу підписатися на зміну даних в сховищі. Ця функція приймає callback, який буде викликатися під час зміни даних у сховищі. Цей callback зберігаємо в масиві listeners і повертаємо функцію, яка дає змогу видалити цей callback з listeners.
Та останнє, що оголошуємо, це функцію getSnapshot, яка повертає снапшот нашого сховища, тобто масив todos. У компоненті використовуємо хук useSyncExternalStore. Першим аргументом передаємо функцію subscribe, та другим аргументом передаємо функцію getSnapshot. І в результаті отримуємо дані зі сховища, які можемо використовувати в компоненті. Можна було б на цьому закінчити, але звичайний useSyncExternalStore має один недолік, про який вам треба знати. Він буде запускати ререндер всіх компонент, які слухають якесь сховище, навіть якщо їм треба тільки певна властивість з об'єкту, що в свою чергу буде впливати на продуктивність. Давайте покажу на прикладі. Є сховище, яке представлене в вигляді об'єкту. В цьому об'єкті зберігаються три різних лічильники. Також є три різні компоненти, які слухають зміну цих лічильників. В кожному компоненті є кнопка, яка збільшує значення лічильника на одиницю. Подивимось, як це працює. Відкриваємо DevTool, записуємо профайл, натискаємо на кнопку і бачимо, що ререндеряться всі три компонента, хоча було б добре, аби ререндерився тільки той компонент, в якому змінився лічильник. Для того, щоб вирішити цю проблему, можна використати хук useSyncExternalStoreWithSelector, який, власне, дає можливість додатково передавати функцію, яку прийнято називати селектор, за допомогою якої можна вказати значення якої саме властивості нам треба отримати зі сховища. При цьому ререндерити поточний компонент, тільки якщо ця властивість змінила своє значення, в інакшому випадку ігнорувати ререндер. Для того, щоб використати цей хук, треба інсталювати пакет useSyncExternalStore. До речі, цей пакет розробляється командою Facebook, тому проблем з підтримкою не буде. Хук useSyncExternalStoreWithSelector має наступну сигнатуру. Перші три аргументи такі самі, як і у звичайного useSyncExternalStore. Четвертий обов'язковий аргумент – це функція selector, яка приймає снапшот сховища і повертає значення потрібної нам властивості. І п'ятий необов'язковий аргумент – це функція порівняння значень з селектору. Тепер давайте подивимось на код з використанням useSyncExternalStoreWithSelector. Зміни відбулися тільки в компонентах. Замість useSyncExternalStore використовується useSyncExternalStoreWithSelector. Третім аргументом передаємо null, так як нам не треба снапшот для сервера. І, власне, четвертим аргументом передаємо селектор, який повертає значення властивості counter1. І в результаті отримуємо тільки значення властивості counter1, а не весь об'єкт. Ті самі зміни були зроблені в компонентах counter2 та counter3.
Давайте перевіримо, як змінилась поведінка нашого додатку. Записуємо профайл, натискаємо на кнопку і бачимо, що ререндериться тільки той компонент, в якому змінився лічильник, а всі інші ні. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете продовження, то ставте вподобання та підписуйтесь на канал.